Уражено Н П З у Самарській області Р Ф та склад безпілотних літальних апаратів «Рубікону». В рамках зниження наступального потенціалу противника та ускладнення постачання пального і боєприпасів до військових частин окупантів, підрозділи Сил оборони України уразили потужності Новокуйбишевського Н П З у Самарській області Р Ф. Це нафтопереробний завод, щорічний об'єм переробки якого складає вісім цілих вісім десятих мільйонів тонн. Підприємство виробляє понад двадцять різновидів товарної продукції, задіяне у забезпеченні російської окупаційної армії, є одним з основних виробників пального найвищого сорту для реактивних двигунів. Зафіксовано вибухи та пожежу у районі цілі. Ступінь збитків уточнюється. Окрім того, уражено базу зберігання безпілотних літальних апаратів підрозділу «Рубікон» та перекачувальну станцію пально-мастильних матеріалів на тимчасово окупованій території Донецької області. Також уточнено результати ураження Н П З «Рязанський». Пошкоджено установки переробки нафти Єлоу А В Т чотири та Єлоу А В Т шість, резервуар з нафтопродуктами і естакаду трубопроводів. Сили оборони і надалі вживатимуть заходів для підриву наступального потенціалу російських загарбників та змушення Російської Федерації припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
As part of efforts to degrade the offensive potential of the Russian Nazis invaders and complicate the supply of fuel and ammunition to them, units of the Defense Forces of Ukraine struck facilities of the Novokuybyshevsk oil refinery in Samara region of the so-called Russian Federation. This refinery has an annual processing capacity of eight point eight million tons. The enterprise produces more than twenty types of commercial products. It supports the Russian Nazis' occupation army and is one of the main producers of top-grade jet fuel. In addition, a storage base for unmanned aerial vehicles, belonging to the Rubicon unit of the Russian Nazis invaders, and a fuel and lubricants pumping station on the temporarily occupied territory of the Ukrainian Donetsk region were struck.